14 квітня на стадіон «Авангард» у Змієві з приємною місією завітали народний депутат України Марія Мезенцева, засновник громадської організації «Держава і я» Денис Бреславський, ветерани футбольного клубу «Авангард». Гості привезли для юних футболістів Зміївської дитячо-юнацької спортивної школи нову форму – спортивні костюми, футболки і теплі куртки. Цей презент для зміївчан від німецьких партнерів і колег. Нагадаємо, що 26 березня у німецькому місті Майнц відбувся благодійний товариський футбольний матч між ветеранами Зміївського футбольного клубу «Авангард» та зірками Бундесліги, ветеранами німецького клубу «Майнц 05». У складі зміївської команди зіграли гравці, які з перших днів війни стали на захист України. Серед них Віталій Кошеленко та Армен Калтхачян, а також відомий український футболіст Андрій Воронін. Матч завершився з рахунком 3-3.
Я дуже радію тому, що нам вдалося організувати матч в місті Майнц в Німеччині. Це був товариський благодійний матч. Ми планували його десь біля 2 місяців. Це дуже така сложна праця була, тому що було дуже багато питань і адміністративного, і фінансового характеру, але завдяки Марії Сергіївні Мезенцевої та Віталію Анатолійовичу Кошеленко вони нам допомогли, і ми це зробили. Зробили для того, щоб зібрати кошти для Збройних сил України. Клуб «Авангард», я дізнався тому, що хлопці, які колись грали в цьому клубі, зараз захищають нашу родину. І ми таким чином зробили таку команду збірну, да, і з ветеранів футбольного клубу «Авангард» та молодих хлопчиків. І зробили цей матч, і він був дуже, дуже душевний, дуже трогательний, тому що зібралося достатньо много вболівальників з України та з Німеччини, котрі підтримували наших хлопців. Матч пройшов з дружеским счетом 3-3. І нужно цьому пишатись, тому що хлопці з «Авангарду» грали з Бундеслігою, команди з Бундесліги.
Благодійний матч допоміг зібрати на потреби Збройних сил України 20 тисяч євро. Ще стільки ж очікують в Україні від продажу квитків. Кошти направлять на потреби військових. Нова форма для юних зміївських футболістів була придбана за партнерські кошти від матчу. Його організатори і учасники говорять, що це невеличкий внесок у розвиток наших спортивних дітей. А ще сьогодні Марія Мезенцева веде перемовини з іноземними партнерами щодо організації літніх таборів для юних українських спортсменів За кордоном. Наразі розглядають Туреччину.
Ця допомога від відомого бренду, я не буду їх рекламувати, це і теплі курточки, і спортивні костюми, і футболки. Вони створені з якісного матеріалу, щоб діти, в процесі спортивних тренувань вони були в правильній температурі, в правильних умовах. Я сподіваюся, що це надихне їх. І, ви знаєте, ми поговорили, багато хлопців хочуть вступати в серйозні вищі навчальні заклади. Це дуже мене радує. Ніхто не назвав жодного закладу за кордоном. Всі сказали про Харківський ВНЗ, Київські. І це дуже-дуже надихає. Ну і частина цих зібраних коштів, які були зібрані за рахунок придбаних квитків, вони направлятимуться напряму на допомогу військовим. Це і дрони, це і певні прилади нічного бачення, це, та допомога, яку ми вважаємо дуже потрібною наразі. А партнерські кошти були направлені на закупівлю цих костюмів. Ще ми з дітьми і тренерами проговорили потенційні тренування за кордоном, такі так звані літні табори. Я буду говорити з партнерами з Туреччини, тому що зранку я мала ці перемовини, і сьогодні ми приїхали до вас. Дуже була би рада, щоб такі короткострокові 10-14 днів виїзні табори, вони були все-таки діткам, нашим героям. Вони потрібні для перезавантаження і для обміну досвідом.
Заступник Зміївського міського голови Тетяна Тімофєєва, тренери та вихованці Зміївської дитячо-юнацької спортивної школи подякували гостям за підтримку. Ми також вдячні нашим партнерам із Німеччини. До речі, після війни ветерани німецького клубу «Майнц» обіцяли зіграти на Зміївському «Авангарді». Тож віримо в перемогу і чекаємо на зірок Бундесліги у Змієві.